Вітаю всіх, хто завітав на наш канал, а це канал «Село-ти моя доля». Бажаю мирного доброго вечора і мирної ніченьки. І, звичайно ж, всім доброго здоров'я. А сьогодні моє завдання, завдання вибрати огірки. Огірки я вибирала позавчора і думала, що за цих пару днів, як це зазвичай буває, наросли нові. Але ж, вийшовши на огіркову грядку, я бачу, що огірків зовсім мало. Ну, звичайно, причиною тому є дощі, які вже в нас кілька днів люті, не перестають. Звичайно ж, така погода не подобається не тільки мені, а й багатьом нашим рослинам. І в тому числі і огіркам. Я бачу, що вже нижня, нижні листочки починають жовтіти. Можливо, навіть чіпляється вже якась огіркова хвороба, яких безліч є. Як я вже сказала, вибирала огірки позавчора і сподівалася, що наросли вони знов, але нема тут такого рясного врожаю. Ну, трошки подекуди є, але хотілося б, щоб було більше і взагалі в сприятливу погоду ці огірки можна вибирати навіть щодня, вони наростають. А тут навіть і через день не наросли. І як бачите, вже ось такі листки є жовті. А це огірки гібриду Гектор. І серед багатьох сортів, серед гібридів огірків, це також один із кращих гібридів, один із моїх улюбленців. Бо в попередні роки сіяла я розхвалені і амур, і кібрію, але не дуже вони так мені подобалися за своїми смаковими якостями, хоч врожайність була дуже таки непоганою. Сіяла цього року також і амур, і кібрію, і еколь, але насіння не проросло, напевно, що занадто було холодно. А Гектор вже посіяла пізніше, тут також був посіяний гібрид Регал, він також не зійшов, а посіяли Гектор, Гектор зійшов, насіння майже стопроцентово зійшло. Було сто насінин оброблених в пакеті, І я їх, здається, і рідко садила, але, але ось так трохи загущено. Ну і хочу трохи розповісти про цей такий сорт, який мені подобається. Цей сорт походить із Голландії. Ну, але він також дуже популярний і на території України. Багато городників знають його, багато городників вирощують. А тому він подобається, що дає великий врожай, чудовий смак має і невибагливий у вирощуванні. Ці огірки мають жіночий тип цвітіння, але серед жіночих квітів є також і пустоцвіти чоловічі. Їх, правда, небагато, але, але все ж таки вони є. Він бджолоз... відноситься до бджолозапильних сортів. Висота його батогів досягає сімдесят-вісімдесят сантиметрів, так що він такий короткоплетистий. І тому його легко вирощувати в парниках і в теплицях. Плоди дає десять-дванадцять сантиметрів завдовжки. Звичайно, якщо не переростуть, бо в мене там є вже і перерослі, десь не побачила, минулого разу не вибрала. Маса плодів сто грамів, вони мають темно-зелений колір. В цих плодах відсутня гіркота, навіть тоді, коли плоди вже перегрі... перезріли. На відміну від багатьох інших гібридів і сортів, в яких ця гіркота присутня. Плоди щільні, соковиті, придатні до транспортування та зберігання. І завдяки тому, що їх можна садити густенько, то з одного метра квадратного можна зібрати чотири-шість кілограмів огірків. Збирати огірки рекомендується через день, що я і роблю, але ну, ніхто ж не знав, що така буде дощова погода. Як в нас і ці огірки, важко їм новим і зав'язуватися, і наростати. Виробники кажуть, що виробники насіння кажуть, що ці огірки не бояться температурних перепадів. І сорт цей ранньостиглий і починає плодоносити вже з тридцять п'ятого дня після того, як зійшли наші огірочки, появились над поверхнею. Підсумовуючи, можна сказати, що плюси цього сорту в тому, що він ультрашвидко дає врожай, врожай великий, опірність хворобам в нього також немала.
Хороша морозостійкість, бо навіть коли невеликі нічні заморозки весною, чи коли там вже вони появляються, то ці огірки буває, що витримують ці невеличкі нічні заморозки. Компактність також, бо на одному квадратному метрі, завдяки тому, що ці огірки мають короткі батоги, можна посадити шість рослин навіть. Смакові якості. Огірки підходять і для салатів, і для солінь. Ну, і, звичайно, так як в кожній бочці меду, ну, є і ложка дьогтю. Ну, і мінуси є також. Цих, при вирощуванні цих огірків зустрічаємося із мінусами. А мінуси, мінуси в тому, що ці огірки не дають насіння. І насіння щороку потрібно купувати нове. А ще крім того, а ще крім того, якщо огірки вчасно не вибрати, то на них твердне шкірка. Так що, як рекомендують вибирати через день, то так і потрібно робити. Ну і, як і кожні огірки, огірки Гектор люблять воду. Поливати їх потрібно через дві-три доби. Ну, зараз дощ поливає вже без міри, але що занадто, це теж не здраво. Поливати, звичайно, бажано теплою водою. Всі ми про це знаємо. Ну і не буде великого плоду і великого врожаю на пісній землі. Звичайно, огірки люблять поїсти. І перед посівом ґрунт, ґрунт має бути заправлений, і вже під час плодоношення огірки потрібно підживлювати. У нас це в основному брудиловка із трав і курячий послід розведений. А, звичайно, дехто, хто не має, підживлює також і мінеральними добривами і підживлює кожен тим, чим знає і що має. Ось така моя сьогоднішня розповідь про огірки Гектор, які, хоч не скажу, що вони найкращі серед безлічі гібридів огірків, але й не, най... не найгірші. А для мене вони таки одні із кращих.
Бо вже роки я їх і засолюю, і мариную, і вони мені подобаються в усій моїй консервації і в усіх соліннях. Тільки аби вже нарешті встановилася якась погода, щоб не йшли дощі щодня, і наростали нові й нові огірочки. Вони даремно, при такій малій врожайності, при тому, що вони так повільно наростають, вони такі дорогі на ринках. Не знаю, як у вас, але в нас огірки. Ми навіть були вчора на базарі і продавали трохи, бо я позавчора вибрала, була багатенько, таке велике відро, і ще десь в другому трохи було відрі. То кілограм огірків, якщо дрібненькі, то коштує п'ятдесят-шістдесят гривнів. Не знаю, як у вас. Ну, а більші, трохи дешевші, по сорок, але також ціна не з маленьких. Оце і все, що я хотіла розказати про огірки Гектор. І продовжу подальше плавання в цьому огірковому морі. Плавання і виловлювання огірків, які дуже повільно наростають. Хотілося б, щоб наростали швидше. Бажаю всім всього доброго, гарних вам врожаїв, доброго здоров'я, миру. І з вами був канал Село-ти моя доля. До зустрічі!